Андрій Демченко доєднується до нашого етеру. Це є речник Державної прикордонної служби. Мої вітання, добрий ранок.
Добрий ранок, студія.
Оперативна ситуація на Сумщині. Я щойно підсумував фактично те, про що говорять в Національній гвардії, в Збройних силах України. Які оновлені дані?
Ну, власне, також можу підтвердити, що ворог не припиняє обстрілювати. Ну, але це стосується не тільки Сумської області, бо ворог б'є і по Чернігівщині, і е, по Харківщині, але найбільше обстрілів приходиться саме по, по Сумській області. І тут, власне, треба розуміти, що окрім артилерії, окрім, окрім дронів, ворог активно застосовує і авіацію для того, щоб наносити удари кабами, наносити удари некерованими авіаційними ракетами. І це удари як по позиціям українських захисників, так це і удари по населеним пунктам, через що Росія продовжує підтверджувати свій статус країни-терористки. Окремо в межах Сумської області, ну, по-перше, зазначу, що протяжність кордону з Росією в межах Сумщини – це близько п'ятсот п'ятдесят кілометрів, і тільки на такому невеличкому відтинку ворог продовжує застосовувати свою тактику спроб заходу малих штурмових груп, це в межах Хотінської та Юнаківської громад. Однак за останній час активність ворога знизилася, і це результат щоденної копіткої роботи і мужності українських захисників, які десятками знищують противника, як вбитими, так і десятки поранених. Бо від того, від того часу, коли противник почав застосовувати таку тактику на цьому, на цьому напрямку, ми бачили, що він так не зважає на свої втрати. Зараз же активність значно зменшилася, як і застосування, в тому числі квадроциклів, мототехніки, на які намагалися просуватися піхотні ці групи. І додам, що броньованої техніки, якими ворог намагався штурмувати наш кордон, цього не фіксується.
Якщо говорити про е, кордон, чи правильно я розумію, що саме Сумщина, тобто ось цей відтинок Сумської області, це є найбільш нестабільний і небезпечний е, відтинок в принципі по, по всій лінії кордону е, і теж лінії фронту?
Ну, не варто забувати Харківщину, напрямок населених пунктів Липці, Вовчанська, де ворог також продовжує свої, свої штурмові дії, намагаючись просунутися вглиб території України. Однак досягти бажаного ворог не може. Також це і напрямок населеного пункту Строївка. Він фактично знаходиться в такому трикутнику: кордон, територія України і лінія фронту по Харківщині, де ми також періодично відмічаємо, що ворог своєї території намагається застосовувати тактику спроби заходу малих штурмових груп, але досягти цілей противник не може, бо наші воїни протидіють цьому, ну і, власне, знову ж таки знищують противника.
Що з використанням дронів у росіян на півночі, Сумська область, зокрема?
За цей рік ворог значно наростив удари за допомогою дронів. Це в тому числі скиди з дронів, дрони на оптиковолокні, F P V-дрони. Досить активно ворог застосовує і свої дрони для ведення розвідки. Тому як знищення ударних дронів, так і знищення розвіддронів – це пріоритет для, для кожного підрозділу складових сил оборони, в тому числі і прикордонних підрозділів, для того, щоб не дозволити ворогу спостерігати е, за нашою територією, ну і, власне, розкривати побудову нашої оборони.
Почули, я вам дуже вдячний за те, що знайшли час, за надану оперативну інформацію. Нагадаю, Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, щойно з нами на прямому зв'язку. Йшлося нам передовсім про відтинок кордону та дякуємо на півночі нашої країни.
Дякую.
Це Сумська область, але, як слушно пан Демченко згадав, тут не варто легковажити і ситуацією на Харківщині. Липці, Вовчанськ, власне, всі ті околиці, вони так само є небезпечними.